Привіт, друзі! Ну що ж, польська влада не перестає нас дивувати, і зараз ви це оціните в коментарях під цим відео, тому що вже поданий до Сейму новий законопроєкт, який подала польська влада для того, щоб люди не вигорали в роботі та не замучувалися так сильно, як це вони роблять зараз. Що це все означає? Про що я говорю, друзі? Це означає те, що із 40 годин робочих в тиждень ви будете працювати лише 35. Але знову ж таки, хто ж з наших українців так мало годин працює в місяць або ж в тиждень? Це означає лише одне, що працівники ужендів і всіх державних установ будуть менше працювати, тому що навіть коли кількість годин за тиждень опуститься до 35 із 40, то це буде означати, що зарплата все одно буде зберігатися. Знову ж таки, ці працівники різних державних установ будуть отримувати ту ж саму зарплату, але працювати меншу кількість годин. Тобто ви, друзі, будете стояти довше в черзі та раніше приходити чергу ту ж саму займати. Ну що ви думаєте, друзі? Тому що бізнесмени говорять відразу, що ефективність розвитку бізнесу одразу знизиться, і рентабельність бізнесу також знизиться. Ми самі прекрасно розуміємо, що якщо працівник працює менше годин, то тоді бізнес менше працює, і це означає, що клієнти, які користувалися послугами бізнесу, тобто конкретною послугою, також будуть менше користуватися, бо працівника не буде на робочому місці. Подивимося, друзі, що з цього всього вийде і чи цей законопроект набере чинності. Також, користуючись, друзі, нагодою, запрошую вас, якщо ви проживаєте в Кракові чи Малопольському воєводстві, завтра, друзі, 13 жовтня, в центрі Кракова на площі Ринок пройде мітинг в підтримку захисників та захисниць Азовсталі. Всі деталі ви знайдете в описі до цього відео. Я там також буду присутній разом зі своєю командою. Тому, друзі, тримаємося, підтримуємо одне одного. Слава Україні та мирного вам неба над головою!